Маленько граємося з Джесікою і донечкою нашою.
Я у тюрму.
Што, донечко, тобі робити?
Я у тюрму. А ну, відкривай.
Все відкрити?
Йо.
А чого?
У тюрму сидіти.
Та се куди?
У тюрму се.
Все у тюрму? У тюрму?
Се кіндер сюрприз.
Донечка хоче кіндери свої у тюрму класти, ну клади.
Ну.
Це з посудомийної машинки, доць. Ну, клади.
Ма подушка диви, а ма страшне. У тюрму сиди.
У тюрму.
Що, закриваємо?
Майже наша донечка буде у правоохранительних органах робити.
Я вже.
Доць.
А?
Ти поклала їх у тюрму?
Йо. Що, тепер будемо нести?
Куди?
Нести.
Та куди несеш?
Туй.
О, яка у нас сьогодні гарна погодка.
Фу, чим воняє?
Що це таке?
А чим воняє?
Йой. Обично дощі, а тут так файно.
Будеш, тату.
А?
Диви, будеш тихо сидіти.
Тихо сидіти в тюрмі, каже.
Добре. І ми будемо. Я тобі не дам ніч сладощі, добре?
Що, сладості вже не получить, правильно?
Йо, ща, діща.